Для увіковічнення загиблих воїнів Небесної Сотні у Житомирі хочуть збудувати храм Небесної Сотні. Ініціатор будівництва – депутат міської ради і пастор протестантської церкви Василь Дегтяренко. Каже, що цю ініціативу вже підтримали архієпископ Житомирський і Овруцький Української православної церкви Київського патріархату Ізяслав та настоятель парафії Святого Василя Великого Української греко-католицької церкви отець Віталій Сидорук. Для благословення будівництва Василь Дегтяренко зустрівся із патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом і теж отримав підтримку. Втім, депутат визнає, будівництво підтримають не всі.
Один дах, три купола, три зали. Один православний, один католики, один протестанти. Питання в середу дійсно напали на мене з Московського патріархату, це правда. Я не знаю, може, це просто наймані обмануті бідні жіночки. Я думаю, що моя думка, що ми всі українці маємо об'єднатися. Але дивишся, я думаю, що е, там є теж розумні люди. Знаєте, є таке прислів'я серед священників. В кожній церкві є люди, що дай Бог, а є, що не дай Бог. От і що не дай Бог, хай їдуть в Москву.
Цікавим є те, що Василь Дегтяренко був обраний депутатом міської ради за списками партії «Батьківщина», втім на першому ж засіданні вийшов з неї і через деякий час перейшов до провладної партії регіонів, з якої вийшов лише сьомого лютого цього року. Зараз каже, що зробив помилку і кається.
Дійсно, це була помилка моя, бо що я думав, ви знаєте, є таке прислів'я, вступиш в банду, зміниш її. Я зразу почав, так сказати, подавати депутатські звернення до того, що порушення прав людини і так далі, зловживання. Але вийшло так, що Рижук мене слухав, Дебой, під ковер, мені здається, що він кришував їх. Просто кришував. І я зрозумів, що я помилився. Але да, то соромно, назад не перекрутиш. Помиляються всі, і я каюсь.
За словами депутата, храм буде побудовано поблизу міського кладовища на вулиці Селецькій. Необхідні кошти пообіцяли надати представники української діаспори. Ігор Ковальчук, Олександр Зущик, телеканал ес ка.